Ось такий коментар. На золото космічні ціни, перейшли на срібло. За тиждень у вас будуть космічні ціни на срібло. Знаєте, Юля, ви абсолютно праві, тому що на днях нам один постачальник прислав новий прайс на золоті прикраси із напайками, в смислі на срібні прикраси із напайками золота. І от буквально півгодини назад ще один виробник прислав оновлений прайс. Срібло і золото, вони ж ідуть в парі завжди, якщо дорожчає одне, то дорожчає і друге. От, просто що золото більш стрімко дорожчає, а срібло менш стрімко. Ну, в принципі, так само, як і все у цьому світі. Але метали, вони, знаєте, нібито сказилися з цими кризами, з цими війнами і так далі. Тому метали, вони найбільш чутливі. Може, якщо пам'ятаєте, рік тому сильно паливо скакало в ціні. От, і воно до якоїсь позначки піднялось і вже не опустилось. Так зараз і метали. Тому, поки ще не сильно стрибнули в ціні саме ці прикраси цього виробника, то пропоную замовляти їх. Якщо вам важлива лише ціна, то, в принципі, завжди можна знайти щось по знижці, щось, де ще не піднялась ціна. Якщо вам важливо знайти саме те, що подобається, то теж ми готові вам запропонувати найкращий варіант.